Ми встановлюємо проводку освітлення штанг на Case Patriot 4430 на 72 форсунки. В комплекті маємо під'єднання від розетки оприскувача, блочок включення-виключення і маленький контролер. Даний комплект буде світити лише синім і крайні будуть світити червоним. А що з цього вийде, побачимо далі. І так, ми встановили освітлення штанг форсунок на оприскувачі 4430. І зараз подивимося на наш результат. Крайня штанга спеціально підзначена червоним, для того, щоб ви бачили край форсунки, щоб ви не зачепили ніякі кущі, дерева і так далі, щоб не заїхали в посадку. Ми, компанія ЛІВ-Технік, можемо встановити на будь-який оприскувач дану проводку, на будь-яку кількість форсунок. Ідеально видно. Зручно механізатору.